Так, перчик мій перчик буде.
Чесник десь фотографируй там.
Це головний
Ні.
фермер. Отакі в нас перчики. А щось перевернувся цей перчик. Отакі, ну, будуть різні, напевне. Щось буде. А помідори в нас повністю всі пропали. Пропали, нас не було, не було кому кропити і пропали. А кукурудзи наїлись дуже багато. Ну, там ще кукурудза трьохметрова, як я кажу, бо, напевно, точно 3 метри має.
Куди-небудь.
Ну і зараз ідемо трошки город пополем, бо трава є в картопельці. Малини буде багато, то що огірки мені жалко.